Я собі придбав отаку цікаву річ. У мене, звісно, що вдома стоїть ціла купа зарядних станцій, але мені було дуже цікаво, і я придбав цей екземпляр. Це Revolt на а, макітовських типу акумуляторах. Ну, це ж і Shijing, і Stark, і Bihui, і все що завгодно. Ось вони всі різні, сюди позалазили, і все без проблем. І воно дійсно працює. Дома використовував саме таку кількість акумуляторів, щоб пережити цей блекаут. У мене вдома стоять нормальні зарядні станції, ну просто що їх вистачає там на шість, ну на вісім годин, ну не двадцять чотири, як було останній раз. А як працює цей малихан? Ви туди понаставляли різних акумуляторів, включаєте його. Ось ви включаєте двісті двадцять. Він може видавати триста ват шістсот в піку. Я від нього заживив холодильник, котел. І саме прикол в чому? Тому що, бачите, я вибираю акумулятор, з якого він буде працювати. Ось почнемо з першого, з Біхая. Прикол а, в тому, що от він висадить цей акумулятор Біхай, потім переключиться на другий, буде висаджувати цей, потім на третій, потім на четвертий. А коли ви вже висадили певну кількість акумуляторів, ви їх просто міняєте і ставите інший, не відключаючи станцію. Вона у вас може там на останньому четвертому ще працювати. Ну, а у нас же є оці старковські акумулятори. Він коштує до тисячі гривень. І тут виходить вісімдесят ват. Ну, це двадцять один вольт на чотири ампери, це у нас вісімдесят чотири вати в цьому одному акумуляторі. Ну, а дванадцять таких акумуляторів, це у нас вже буде кіловат.
Заряджати їх можна просто такими окремими зарядками.
Або просто включивши цю станцію в мережу. І вона вам буде одночасно всі чотири заряджати, трошки менше двох ампер на кожен акумулятор давати. І вона по факту чотириамперні акоміки, отакі, от, коли там чотири штуки стоять, вона їх десь до трьох годин заряджає. Я забув саме цікавий прикол, туди ще підходять акумулятори від ProCraft і зарядки від ProCraft. І, до речі, у ProCraft теж є от якась така зарядна станція. Я її в очі ще не бачив, але по картинкам вона дуже схожа. А до чого я це все? А до того, що ця станція коштує близько п'яти тисяч гривень, і ви можете собі назбирати її хоч на два кіловати. Це буде двадцять чотири акумулятори, хоч на чотири кіловати. Просто ви їх переставляєте собі постійно, да і все. А, і якщо ви порахуєте вартість одного кіловату з такою станцією, то вона буде сильно дешевша, ніж а, більшості інших. Єдине, що вона вам видасть всього-навсього триста ват. Ну, триста ват мені вистачає, щоб заживити холодильник і газовий котел. Ну, у мене такий холодильник, він споживає десь сто ват, і на пуск йому цієї станції достатньо. Можливо, у вас буде якийсь інший. Отака от е, інформація для вас. Думайте.